Скандал на скандалі покритий скандалом. От такий веселий бутерброд получився з другого сезону «Топ-модель по-українськи».
Bon appetit.
Скільки сезонів я оглянула, і це перший такий унікальний, щоб я йому посвятила аж цілих дві частини. Здавалось би, що можна оглянути в модельному шоу? А вже ж бійки! Помутузили і бросили, от мой девіз. І нарешті, Господи, прости, спасибі за те, що ми хоча б в цій частині будемо з тобою обговорювати саме фотосесії і покази. Сразу скажу, що якщо ти хочеш огляд на третій сезон «Топ-модель по-українськи», то прийдеться трошки поактивнічати на оцих двох частинах. Лайки, коменти одобряються. Хочу, конечно, ще соточку тисяч переглядів. Ну, ладно, так уж и быть, хоча б 50 тисяч добий. Пожалуйста, май совість. Відправляємося в салон. Ти розумієш, що ми в попередній частині навіть салон з тобою не обговорили. В принципі, всі чисті порядні, но не поведінка їх. Єдине питання у мене було до сукача, бо окрім того, що його пофарбували в блондина, і, в принципі, йому непогано з цим кольором, він ще після проєкту довгий час залишався блондином, але мені більше подобалось, коли він почав собі робити міліровку. Мені здається, так набагато цікавіше. Але білі брові, наче рта, хочеться спитати, а я спитаю нахуя.
Давайте поможем Диме найти его брови.
На фоні оцих білих бровей він дуже сильно тірявся. І друге питання, до кого в мене виникло, це до двох учасників, що вони в попередній частині були разом на п'єдесталі кончених. Що вони тут так само? Це Польченко і Єгор. Катю пофарбували в рожевий, а Єгора в рижий. Причому якийсь такий от прям неоновий. Я звиняюся, звісно, але хтось може мені нагадати якусь топову модель, да, як Сереженька завжди любить говорити, от топові моделі, так от, яка, я вибачаюся, топова модель ходить з різнокольоровим волоссям? М? Момент відзняття заставки. Ох, заставка, моя любима заставка. Нет. Я все ще притримуюсь думки того, що коли шоу називалося «Супермодель по-українськи», то і заставка була відповідна. Ти дивишся на неї і ти думаєш про те, що ти зараз будеш дивитись модельне шоу. Заставки, які пішли з топ-модель по-українськи, які репрезентують нам кожного учасника, уже говорять про те, що це чисто шоу, не більше. Без приставки модельне. Хоча з попередньою частиною ми все-таки з тобою убідилися в тому, що тут дійсно без приставки модельне. Заставку цього сезону знімали одним дублем.
А якого чорта нам взагалі це надо? Якщо на ітоговому результаті ми все одно побачили змонтовану версію цієї заставки, без оцього грандіозного неповторного одного дубля. Якщо вибирати між заставками, то мені определенно все ще подобаються заставки «Супермодель по-українськи». Ну, якщо брати топ-модель по-українськи, то мені здається, все-таки заставка першого сезону виглядає краще, ніж в цьому. Все першого сезону виглядає краще, ніж в цьому. О Боже, невже ми з тобою дібралися нарешті до робіт? Ох, мені не віриться. Я нагадую, що в кожному огляді я розбиваю роботи по категоріям. Ті категорії, які я придумала сама, самостоятельно. Так от, зазвичай все розпочинається з робіт, які мені сподобалися. Але це в нас сезон унікальний, не забуваємо, да? Він у нас виключення. І тому у нас виключно нова категорія – травми і небезпека. Передаю привітик Алочки з її неймовірним «Я впала навмисно».
I'm okay, не переймайтесь. Я впала навмисно.
Але все, що буде відбуватися далі, явно було ненавмисно. Перше, про що я поговорю, це, напевно, про показ, який позиціонувався як привернення уваги до екології. Сам показ відбувався в лісі, і на ребятах були цікаві наряди, і образи мені, до речі, також сподобалися. І також там були елементи сміття у них на одязі і в прикрасах. Але от сам подіум був цікавий тим, що навколо, по-перше, було якесь сміття, а по-друге, якісь непонятні сходинки, на яких чорт зламає ногу. Так і получилося. Яся запуталася в своїх двох ножках і полетіла донизу, і зламала собі руку. Спасибі топ-модель по-українськи, що з цього шоу ми вийдемо без руки, без ніг. От без ноги якраз таки залишився Єгор в наступному випробуванні.
И я вижу, что колено тупо влево ушло.
У нього виникли проблеми з коліном. А знаєш чому? Бо у них була фотосесія реслінг. А я вибачаюся, а хто буде справжніх моделей змушувати битися, а? Ну, прийняти фешн-позу – окей. Ну, зробити вигляд, що ти б'єшся – окей. Ну, прям по-справжньому це все робить. Для цього і існують, відкриє секретик, реслери. Я дуже сильно чомусь сумніваюся, що замовник буде брати реальну модель і змушувати її відігравати справжні емоції бою. Ну, якщо б іще результат якийсь би толковий вийшов. Ну, по факту, фешеном там і не пахне. Пахне зато тестостероном. Наступне – це знову показ на вугіллях. Ну, я була на показі, де замість подіума була щебенка. Ти і так як модель на одному ХП тримаєшся, а тут тобі ще треба на отакій шпіляці пройти по щебенці. Але тут все ускладняється тим, що вугілля гаряче.
І причому, окей, якщо би це було іще одна температура для всіх учасників, але ні. Для перших учасників подіум холодний, а для останніх він гарячий, це пекло. Ти йдеш і думаєш тільки про те, що, божечка, пожалуйста, не зроби з мене шашличок. Фотосесія первісних людей на кубику льда. Привіт, Максим з його яєчком, да? Я не розумію, в чому була проблема взяти фейковий кубик льоду. Оця от імітація льду. Це ж буде набагато ефективніше, бо воно не буде таяти. І, крім цього, це іще буде безпечно для моделей. Ти полуголий, з босими голими ногами повинен ступати на цей кубик льоду, так і ще й сідати своєю п'ятою точкою. Алло, це хто? Цистит! А, як ми з тобою давно не бачились? Не потрібно мені зараз писати про те, що цистит – це від бактерій, це уже є у людини. А звідки ти знаєш, що у конкретних учасників вже немає цієї проблеми? Не знаю, як п'яті точки, але у Катюші відмерзли ноги.
Мне очень болят пальцы.
Слабь ногу.
Попробуй пощипать.
Массируйте, чтобы кровь пошла.
Я на собі можу підтвердити, що дійсно часто замовникам абсолютно все одно на здоров'я моделей і на її комфорт. Ти часто працюєш на вулиці в мінусову погоду, так і ще й полуроздіта. Моделей по світу мотає, як ті хвойд. І на болотах, і на річках, і на горах. І самі же заказчики стоять в пуховичках, дивляться на модель і питають її: а як тобі? Тобі не холодно? Ха-ха-ха, ти вже посиніла. Щасти, їй Богу, посинієш, коли я тебе за горлянку обніму. Мене саму носило і в холод, і в морози, і одного разу на зйомці в мене задубіли ноги. Я знімаю обувку, а в мене ноги білі. Там не циркулює кров абсолютно. Вона сказала: «Алівідерчі, сестренка». Я елементарно не могла рухати пальцями ніг. Я розплакалася під час зйомки, коли я побачила свої ноги. Це не професіонально, я це знаю, але я не могла просто обуздати свої емоції, бо у мене почалася паніка, тривога, і я думала про те, що мені просто відріжуть ноги. Далі у них був кастинг на екстрим-модель, і їм потрібно було спригнути зі скали на мотузках. Я, звісно, розумію, що у нас в цьому шоу намагаються зробити такого універсального бойця, да, і в воду, і в вогонь тобі, і в горящу ізбу, і коня тобі достане з цієї ізби. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що моделі, ну, рідко з таким зіштовхуються. І на таку роботу, скоріше всього, навіть не будуть брати модель.
а якихось спеціально навчених джамперів. Ще одна зйомка. Здавалося, там є все. Куб з водою, учасники в образах амфібії. Нам навіть показали роботу Алли Костромічової. В неї, здається, в Японії були подібні роботи. Це мені дуже сподобалося, коли у нас є референси, коли у нас є дійсно реальна робота. А ще, що саме прекрасне, там була Юля Саніна. Тобто це була командна робота. У вас є референс, у вас є круті образи, крутий грим. У вас є Юля Саніна. І також у вас є просто от таке от. Мама, зліпи мені сніжку, фотограф. Малиш, а звідки ти вибрався, мені цікаво? Ну просто поглянь на ці кадри. Я розумію, що тут задумка не така, як була на референсі у Алли Костромічової. Але тим не менше, це виглядає погано. Тут немає ніякої необроботки, нічого. Ну тобто куб, Юля Саніна десь збоку, в цьому кубі там барахтаються учасники. Ну, сам догадайся, що це таке було. Так от, чому я це випробування внесла в дану категорію? По-перше, вода була, само собою, холодна. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, опять циститик дзвонить. І от якраз таки видно і за холодної води, і за стреса, і за пірнань постійних Яні стало погано, в неї впав тиск.
И меня тупо начинает шатать. Я чувствую, что сейчас я упаду. Ой, иди отсюда, ты что?
Спасибі, хоч за те, що у Сукача була температура, і йому відмовили в цій зйомці. От, хоч щось хороше. Наступне це ще один показ, як багато показів, да? Вони спочатку мали відігравати роль якихось демонів, потім проходять через арку і стають отакими спасенними душами. Щось типу того. Не помню. Так от, коли вони відігравали оцю роль демона, вони йшли в накидках. І ці накидки, подол, шлейф оцей горів. О ні, божечко, я все-таки стану шашличком. От шашличком якраз таки перший вирішив стати Топор. Він підпалив собі ногу під час показу. Наступне це фотосесія, коли вони відправилися в Грецію. І знову те саме. У вас є абсолютно все. У вас є приклад Алли Костромічової, яка сама пірнула і влаштувала собі от таку от гарнющу, просто неймовірно гарну фотосесію. У вас є крута локація, у вас є все. Але, <laughs> куди ж без але, як завжди, так? Якщо на Алі було плаття, і воно в воді так красиво розліталося, то на учасниках було недорозуміння якесь тілесне. Вони тірялися в цих нарядах на фоні глибини цих рифів і безкінечного моря. Чи океана, де вони там були. І от якраз таки Діма Сукач порізав собі ногу об риф.
Что случилось? Что с ногой?
Разрезал.
Обо что?
Я не знаю, или это риф.
Боже, бідний той сукач, проти нього навіть матінка природа. І останнє – це якийсь незрозумілий показ, де їм спочатку потрібно було бігти, як ті шпіони, а вже потім вони виходили на нормальний такий класичний подіум. Так от частина, де вони мали відігрувати шпіонів, там все зривалося, бахкало, та так бабахнуло, що прямо Єгору в руку.
Огонь, блин, подшкварил мне руку, я слышу, аж курочкой запахло.
До речі, я згадала, що я ж ображена на тебе. Точно, як я могла забути? Ти взагалі не дивився мій відос про стереотипи моделей. Ну разве так можна? Ну можна так? Не можна. Ну от все, от я обіжена тепер. Тепер я забороняю тобі далі дивитися цей відос. Все, все, халява кончена. От якщо ти підеш і подивишся оцей от відос, то, можливо, я тебе прощу. Маніпулянтка, скажеш? Да, і горжуся цим. А ще ти в тому ролику абсолютно пропустив про те, як я розповідаю про цю прикрасу. За це теж ображена. Ну, а якщо серйозно, то цю прикрасу для мене зробили українські бренди Vich-na-vich і Chichka. Я якраз таки в попередньому ролику розповідала про них і посилання залишу під цим роликом також, так що замовляйте, бо якось некрасиво вийшло те, що той ролик не залетів і ніхто не побачив таку от красоту. Ну що це таке? Ну що, нарешті, пасибі, ми добралися до тих випробувань, які сподобались особисто мені. І відразу без зайвих слів я хочу згадати фотосесію в стилі БДСМ з Олею Поляковою. По-перше, подивись на Олю і на ці латексні, прекрасні довгі ножки. Я хотіла би, щоби Олечка ними стала на мене. Взагалі, да, крута Оля, круті учасники, круті образи, крута локація. І, до речі, якщо я не помиляюся, це знову-таки фотографувала... Хто? А чому? Кого я забула? Сонечку забула! Боже, як я посміла забути, як звати Сонечку. Сонечка, пробач. Наступне – це показ «Вечеря вампірів». Учасникам потрібно було пройтися по столу і от відіграти оцього такого напищеного вампіра, який прийшов на свято. Красиво насправді виглядало, і образи мені теж дуже сподобалися. Фотосесія, зараз я її знайду у воді з квітами. Теж непогана, особливо мені от сподобалася... Хто ти? Щось я сьогодні всіх забула. Юля Дихан мені сподобалася. Діма Сукач, фотографія теж крута. Аня Троян, їй богу, як гівно сплело. Наступне – це показ в полі з літаками, там навколо стояли літаки. І я дійсно бачу такий показ в реальному житті. Єдине, яке питання у мене виникло, це те, що учасники йшли задом навпаки.
Для чого це? Я щось не згадаю такий показ, щоб хтось ходив задом навпаки. Як мінімум із топових всяких брендів. Ще одна фотосесія, яка мені сподобалася, це з прикрасами. І їм наліпили волосся трошки зайве на пахви, між брів'ю. І це виглядає дуже класно. Мені подобаються всі учасники, окрім, напевно, Ясі. Да. А якщо я не помиляюся, саме на цьому якраз таки випробуванні Яся і була сама слабка. Коротше, да, все красиво, красиві ребята, красива обработка. І ще парочка показів, які мені сподобалися. Це в одному варіанті вони відігрували індійських богів, а в іншому це була Англія. Вони були в образах такі, які нагадували Аліса в країні чудес. І на голові їм потрібно ще було нести посуд. Ще одне таке цікаве випробування, де вони були одіті в образи аристократів, і їм потрібно було пожирати фастфуд. На контрасті якраз у цього фастфуда і образів це виглядало дуже круто. І, в принципі, локація, образи, мені все сподобалося. Ну і останнє – це показ з собаками. У них вже був такий подібний показ один, але він мені абсолютно не сподобався, як він виглядав. А от якраз таки в фіналі, коли у них була оця спільна проходка зі всіма учасниками, це виглядало, боже, так круто і так дійсно по-модельному. Чомусь мені здається, що зараз буде твоя улюблена рубрика, а саме крінж. Хтось ще використовує слово крінж? Чи це вже надто немолодежне таке слово? Архаїзм уже получається. Перше це, показ на льду. Да? Їм потрібно на ковзанах було прокатитися по льду, там навколо якісь непонятні м'ячики. Вони відігравали, типу вони на пляжі, але по факту вони знаходяться на льду. Да? Там шезлонги і вони такі в купальничках. В принципі, ідея непогана була в чиїсь голові. Но реалізація така, як уже перебачте, вийшла. Учасники там літали, як ті мітьолки по тому льду. Ще одна фотосесія – це повторити обкладинки вже існуючих журналів. Нарешті я допросилася референсів. Це могло бути круте завдання. Бо у нас є реальні зйомки, і все, що потрібно, це просто їх повторити. Подивися, ну що це в ітозі повиходило? Собрання кривих косих якихось. Це так погано. Особливо мене ще знову те саме питання. Ну чому одні фотографи... Що це таке? СМС-ка прийшла. Купуєш онлайн в Китаї? Ні, не купую, до побачення. Я не розумію, чому деякі фотографи, от видно, працюють на славу. Вони віддають уже готові знімки. Тому у мене і немає претензій, наприклад, до Соні Плакидюк, тому що вона знає, що це шоу допоможе її продвинути як фотографа. І вона віддає уже готові знімки, з якими можна працювати і які можна положити в портфоліо. Це така непогана співпраця з фотографами.
Але деякі фотографи таке враження, ніби працюють не за буханку хліба, а за теплий півасік. Оцей Тапарінський, який якоби мав бути Леді Гагою, ну єдине, що там від леді, це Гага. Замість Г постав К. Єгорушка, ти мій любимий, це якщо що було ТМПУ. Він показував. І теж таке питання, що деяких учасників голили, наприклад, того самого Сукача йому поголили ноги. А я перебачаюся, а що, Єгорушка у нас унікальний? Йому голити ноги не потрібно, просто подивися на ці чулки. Їй-богу, я там ніг не бачу. Де ноги? Єгор, питання. Осадчук. Їй-богу. Кім Кардаш'ян, ти моя любимая. Його ж ще й похвалили в цьому випробуванні, якщо я не помиляюся. Ну, таке тільки хвалить і хвалить. Ой, Боже, прости. А які брудні ноги у Сукача. Боже, я вже думала, що ця фотосесія не може бути тільки гіршою. А ні, я все знаходжу нові і нові деталі. Боже, прости, бідна Аліса з цим макіяжем. Їй богу, ці кури. Ну, ладно, ще кури. Курочки, боже, курочка оця, вообще топчик. Ну, макіяж. Яблуко виглядає покраще, чим Алісочка. Боже, ще один показ. Я навіть не скажу, що це крінж, це скоріше тотальний трендець. Їм потрібно було працювати в парі. І один учасник грав роль тварини, з якої збираються зробити хутро, а інший учасник отримував роль людини. Це було настільки жорстоко все, що я навіть не можу показувати ці кадри, або якщо і буду, то все зацензурю. І в кінці кінців Алла навіть зупинила цей показ, бо це було настільки too much.
О, Боже.
Ой, ще одна фотосесія, де їм потрібно було в команді з трьох учасників їхати на велосипеді, ну і фотографуватися, логічно же, да? Ну от як це коментувати? Ну, до речі, яка би ця фотосесія була ніяка для мене, от фотографія Дениски, Єгора і Ясі мені навіть подобається. Якась вона така життєва, що ли. Ну, я намагаюся хоч щось хороше знайти, окей? А далі пішло-поїхало якесь недорозуміння. Ну, це фотосесію навіть не назвеш. Їм треба було зібратися в машині швиденько, а потім вийти на червону дорожку. Ну, це виглядає також, ну ніяко це виглядає. Ну і закінчимо ми якраз таки на Греції. Це показ на винограднику. Вони там, типа, мали відігравати оцих от богів винних, да, якихось божеств. Но виглядало, ніби їх з дурки випустили.
Катя, більше ніколи не роби колесо.
Наступні це роботи, які би мені хотіло виділити, якраз таки із-за того, що вони мені сподобалися 50 на 50. Знову таки ми повертаємося до поїздки їх в Грецію. У них була фотосесія з якимось грецьким Аполлоном. По-перше, цей Аполлон ніякий. Ну от не вміє чувак відігравати. Ви потребуєте емоцій від учасників, але при тому всьому ті запрошені гості, які приходять до вас в кадр, вони ніякі. Образи у ребят круті, вони мені подобаються. Але локація оця, ну тобто ти не розумієш, що ти в Греції, ти взагалі ні чорта не розумієш. Ну просто колони, сходи, і ми б'ємося. Що ми б'ємося, непонятно. Біля сходинок головне. Ну і останнє, звісно ж, це те, що ці кадри знову-таки абсолютно не оброботані. Ну що я, як я маю якесь естетичне задоволення отримати з цього? От було в них іще таке фешн-відео в самому останньому випуску, коли залишилися дві учасниці. Це Яна і Катя Польченко. І знову та сама проблема. Здавалось би, у вас є все. Красива локація з цими сонячниками, басейни, дівчата в красивих образах. Їм потрібно було от падати в цей басейн, ніби вони перероджувалися. Але саме ітогове відео виглядає так, ніби чисто я знімала для свого тіктока. Ну, а я так, сомнительно знімаю для свого тіктока. От постійні претензії до учасників, що вони погано працюють, але модель не одна на зйомці. Це командна робота абсолютно кожного, хто знаходиться на зйомці. Це візажисти, це стилісти і це саме головне – фотографи. Дуже багато чого залежить від фотографа, ну чи відеографа. Модель не може віддуватися за всю команду, яка не хоче працювати. Тиждень присвячений тому, що хлопці і дівчата між собою змагаються. І от у них була фотосесія, де вони повинні відігравати бійку. В них класна задумка, класні образи. Но подивись, як завжди, на цю реалізацію. По-перше, що це за багатоповерхівки, які ззаді знаходяться? Що це там за, блін, якийсь кранник? Якщо ти вдруг не замітив, ці фотографії, знову-таки, абсолютно ніяк не обработані. Про яку роботу ми, в принципі, можемо говорити, коли фотограф не справляється зі своєю роботою? І, крім цього, в нас є головні учасники, які мають стояти спереді, а всі інші, масовка для них, вони б'ються десь ззаді. Так от задній план разом з учасниками, які знаходилися спереді, перетворилися в одне дике месиво. Ти не можеш розібратися, хто, де, коли і хто там головний герой. Ще одна фотосесія – це в лісі.
І там руки тримають учасники, оці руки – це ніби як корні дерев. Знову ж таки, це звучить круто. І могло би бути також круто, якщо би ми по ітозі не отримали настільки нікакущі фотографії. От, кстати, Катя Польченко. О, мені фотографії дуже сильно подобаються, поза крута. Ой, Діма Сукач, точно. Він же у нас зваблював, якщо ти пам'ятаєш.
Я соблазняю.
Ну, взагалі, якщо ми так биренько пробіжимося по тим фотографіям, які залишилися, що я хочу сказати? Оце от танці, брудні танці, у них була фотосесія в стилі брудних танців. Що наступна оця фотосесія з бабушками і дідушками, це виглядає тупо як стокові фотографії, ніби я просто в інтернеті щось знайшла і скачала собі. Фешеном там і не пахне. Ще одна фотосесія в стилі 90-х, якщо я не помиляюся, на машині. А, це було в одязі Кості Боровського, да, в тому бренді, який він випускає. Виглядає, ніби ми з подружкою на айфончик сфоткалися біля хати і біля батіної машини. Що це? БМВ? Чорний бумер, чорний бумер. Це ж, до речі, була неділя, присвячена батькам. І вся ця неділя була, якщо чесно, дуже слабою. Крім цієї фотосесії, там же було іще два покази. Перший – це де вони йшли в одязі, зроблений з якогось ватмана. Я що, прийшла в клуб «Очумелые ручки»? Ніби, знаєш, на випускний зі школи дизайнерів. І другий показ – це з батьками, де вони прощаються з батьками, садять їх на яхту і все, до побачення, батьки. Не втопіться. В рамках саме відносин з батьками це виглядає отак от душевно, я би сказала. Але в рамках проєкту про моделей це виглядає ніяк. О, кстати, непогана зйомка в них була в стилі вечірки. Я не скажу, що мені прям дуже сподобалося, але дійсно непогано. Да, можна навіть її в рубрику 50 на 50 кинути. І навіть фотографії Сукача і от Польченко, я їх уявляю в якомусь розвороті журналі, дійсно. А у Яни ноги то які! Ой, мати Діва Марія, оце так розкош, а не ноги. От фотографія з шаманами я би теж, напевно, внесла в категорію 50 на 50. В принципі, непогано, образи дуже круті, ребята класні. І оця от ніч, якась атмосфера загадковості. Але це все втрачається тим, що фотографії не обработані. Знову одна й та сама в мене претензія.
А як, до речі, буде обработано на українській? Оброблено. Ну і пороблено мені з оброблено. Є там іще парочку показів, які мені так 50 на 50 сподобалися, непоганими вони були. Але я не знаю, я не бачу сенсу далі це сидіти обговорювати, бо ми і так дуже багато часу втратили на те, щоб обсудити і скандали. Да? Аж дві частини мені потрібно було для оцього сезону. Я притримуюся своєї думки, яку я вже говорила. Це поганий сезон. Дійсно. Якщо супермодель по-українськи другий сезон особисто для мене був нудним, ну я бачила, що дуже багатьом із вас він подобався, то топ-модель по-українськи другий сезон, опять у них проблеми якісь з оцим числом 2. То цей сезон для мене найбредотніший. І в цей раз зі мною погоджується дуже багато хто. Ти відкриваєш коментарі під другим сезоном, і там тотальний негатив. Бо який сам сезон негативний, такі і глядачі. Якщо ви, творці, думаєте, що глядачам дуже цікаво дивитися за скандалами, сплетнями і інтригами, ну окей, за сплетнями і інтригами ще так, але за отаким булінгом, ненавистю глядачу не цікаво дивитися. Я єлі додивлялася цей сезон. Я єлі сиділа, монтувала от попередню частину, бо я не могла фізично це зробити. Мене отак всю трусило, карьожило. Я вже не могла, думала, коли це вже закінчиться. І розумієш, я навіть забула розказати за те, що хто виграв цей сезон. От настільки він чудесний. Виграла цей сезон Яна. Ну, я не знаю, що тут сказати, бо виграти такий сезон, я не скажу, що це дуже круто і класно. Все, слава Богу, ми закінчили. Нагадую, що якщо ти хочеш огляд на третій сезон топ-модель по-українськи, то все в твоїх руках.